Кажуть, що шлях життя кентавра вистелений тілами полеглих. І для кентавра на ім'я Варанер цей шлях справді був довгим. Багато чужинців помилково вважають чотириногих воїнів з кланів Друда простуватими громилами. Їхня мова не має писемності, культура майже без символіки, музика без чіткої структури, а релігія без суворих правил чи догм. Для кентаврів найкраще вираження емоцій і думок – це бій. І якщо вбивство у їхньому суспільстві вважається мистецтвом, то найталановитіший з усіх митців – це Бредводен. Свою нищівну силу він виховав на землях Омекса, на древній арені, де століттями кентаври влаштовували гладіаторські церемонії. Чим далі ширилася слава про нього, тим більше глядачів з усього світу прибували, щоб побачити великого кентавра в дії. Завжди виходячи першим і залишаючи арену останнім, він творив шедеври кожним бризком крові, кожним ударом закривавленого клинка. Це була поезія крові й сталі, складний візерунок на блідому піску арени. Варанер перемагав одного воїна за іншим, доки арена не гриміла вигуками його імені, а він не став єдиним неперевершеним чемпіоном. Йому вручили великий пояс Омекса, але перемога принесла лиш порожнечу. Який сенс у воїна без вічного виклику? У той же день великий кентавр покинув Омекс з новою метою. Для свого народу він найвидатніший воїн, що колись ступав на арену. Та тепер Варанер прагне довести, що він найвеличніший воїн в усій історії.